Крым должен быть обязательно. Категорически против агрессии России, хотя сам э, по национальности русский. Ну и, естественно, никакого не может быть <clears throat> сепаратизма, развала Украины. Только одна целая, единая.
Я за Україну, і Україна повинна бути єдина, ну, тому що ну, так було за всі роки незалежності, і ну, це було безглуздо просто зараз роз'єднувати.
Я проти війни.
Ну, звичайно, я проти війни.
Україна має бути єдина, і Крим має бути в составі України, звісно.
Плохо, что нам приходится выбирать между Россией и Украиной. Я, например, за дружбу между всеми, между той же Россией и Украиной, потому что, ну, это смешно, брат и сестра, что-то делить.
А це було б нормально, якби наші війська не вступили в Росію і зайняли її територію, і старалися відірвати до України. Я вважаю, що це ненормально, це територія України історично давно склалася, і вона має бути українською.
У вас є в Криму якісь родичі?
Да, есть тетка. Они не хотят в Россию, но хотят э, отдельную, ну, ну, как автономия была, да, как-то по-другому они ее называют, но типа в Россию не хотят.
У мене рідний брат, да, зараз він живе в Росії. Как би він мене не дуже сильно розуміє, те, що я йому кажу. Ну, как би мені зараз з ним важко общатися, хоча дуже мені не хочеться, ну, как би сваритися. Для мене це все дуже страшно.
Проти війни. Я за єдність.
Я за єдність, я проти війни.
Я за Евросоюз, но и за дружбу, конечно, с Россией. И очень неприятно, что мы разбираемся в этом отношении, в отношении Крыма. То есть это некрасиво. По отношению, ну, по крайней мере, Путин не прав в этом отношении. Не стоит ему было сюда лезть.
То маячня Путіна.
Этого правительства сейчас нет, мы тоже им недовольны, поэтому и свергли. Сейчас другое правительство, другая историческая эпоха. И это правительство эм, уделяет одинаковое значение как Украине западной, восточной, также и Крыму.
Я проти війни.
Крымчане, мы вас очень любим, мы к вам очень часто ездим, там мои родственники живут. Я вас прошу, давайте будем жить дружно на территории нашей родной Украины.
Я проти війни, за єдність і соборність нашої держави.